Вітаю глядачів програми «Вектор економіки». Масштабне реформування української економічної системи, задеклароване керівництвом країни, вже почалося. Перше, що зробили можновладці, це ухвалили пакет антикризових законів. На думку закордонних експертів, дуже жорсткий. Але, як кажуть автори документу, без радикальних кроків країну з кризи не вивести. Серед численних змін – скорочення витратної частини по десятках статей, а також додаткові податки. Якщо ви, на думку керівництва держави, багато заробляєте, то будете сплачувати процент від прибутку до державної казни. Пенсії більше десяти тисяч гривень також оподатковуватимуться. Якщо ви наважилися народити другу або третю дитину, то більше сорока однієї тисячі двохсот вісімдесяти гривень на кожну не отримаєте. Запропоновані методи поповнення бюджету не оригінальні. Ними час від часу користувалися уряди України протягом всієї двадцятитрьохрічної історії. Це і збір у пенсійний фонд при покупці готівкової та безготівкової валюти, і скасування пільг для імпортерів ліків, акцизний збір на авто та мототехніку. У теорії головний удар повинен взяти на себе великий бізнес та монополії, наприклад, підвищено вдвічі ренту за видобуток корисних копалин.
Рента всегда это дополнительные расходы, это дополнительное увеличение стоимости и так далее.
Рента – це завжди додаткові витрати, що впливають на збільшення вартості. Якщо ці гроші будуть повертатися на реконструкцію, на будівництво або на нові розробки, то це має сенс.
Ну, я не знаю, насколько она будет стимулировать рента. Если эти деньги будут возвращаться на, ну,
Якщо ж ці гроші будуть відраховуватися просто у казну, то це ніяк не покращить ситуацію на підприємствах.
возвращаться, допустим, получили с ренты, но возвращаться на реконструкцию, на строительство, на разработки, на новые, то это имеет смысл.
У гірничо-металургійного комплексу багато проблем. Це і застаріле обладнання, і, скажімо відверто, небажання впроваджувати нові технології.
Если же эти деньги будут просто идти в казну для, ну, как хозяйственных нужд страны, это никак не улучшит, и тем более там тоже проблемы есть в горнорудном комплексе.
Щодо ренти, то вона буде стимулювати розвиток виробництв тільки в разі, якщо гроші будуть повертатися на модернізацію.
Там.
Все это принимается быстро, без обсуждения.
Всі закони ухвалюються дуже швидко, без обговорення.
Я вам скажу, мы в своем кругу обсуждали, когда вот это все начиналось, что вот будем так работать.
Ми збиралися разом з фахівцями гірничо-металургійних виробництв, говорили про те, як будемо працювати, і очікували, що разом з керівництвом держави обговоримо всі питання та зробимо розрахунки.
Ждали, что вот скажут, давайте соберемся, дайте свои предложения, обсудим, покажите цифры.
Але, на жаль, такого не сталося. Ми отримали вже ухвалені документи, і міністерство вимагає від нас розрахунків за затвердженими програмами, які покажуть, що з усього цього вийде і наскільки буде погано.
Мы, к сожалению, получаем уже готовое, а вот уже все принято, вот утверждено, и министерство сбрасывает нам, дайте нам, пожалуйста, что же с этого будет. То есть получается, что
Підніметься також акциз на тютюн та міцний алкоголь. Вводяться додаткові податки. Тим, хто заробляє більше трьохсот тисяч гривень на рік, доведеться віддати до держбюджету двадцять відсотків грошей. Якщо ваш статок більше п'ятисот тисяч гривень, то податок збільшується до двадцяти п'яти відсотків. Людей, які мають такі прибутки в Україні, нараховується триста тисяч осіб. Спроба залатати дірки у бюджеті за рахунок громадян торкнеться і тих, хто у нас вважається середнім класом. Прожитковий мінімум та мінімальні зарплати будуть заморожені. А якщо врахувати підвищення ціни на газ, а потім природно і на всі комунальні послуги, то майбутнє стає не дуже привабливим. Правда, кажуть, що розмір субсидій комунальні платежі допоможе компенсувати принаймні чотирьом з половиною мільйонам родин.
В умовах безпрецедентного підвищення цін на природній газ нам вдалося продавати населенню України газ, який в чотири рази дешевший, ніж російська ціна. Завдяки тому, що у нас ще є газ власного видобутку. Але при цьому та цінова політика, яка зараз склалась на ринку, змушує нас при підвищенні цін на енергоносії прийняти важливе рішення по компенсації людям, які можуть втратити за підвищення цін і тарифів. І ми суттєво переглянули ту модель субсидій і компенсацій, яка працювала в Україні до сьогоднішнього дня. У нас раніше було близько одного мільйона домогосподарств, які отримували субсидії. Після прийняття рішення уряду у нас буде чотири з половиною мільйона домогосподарств. Це загалом тридцять відсотків населення України буде покрите безпрецедентною програмою компенсацій. Це мільярдні кошти з державного бюджету. Але ми знайшли ці гроші для того, щоб тридцять відсотків українців не відчули підвищення цін на енергоносії і на комунальні послуги.
Але субсидії навіть великі проблему не вирішать, якщо у людей просто не буде грошей для сплати комунальних платежів. Це можна вирішити лише створюючи нові робочі місця із гідним рівнем заробітної плати. Серед численних пунктів антикризової програми небагато таких, які, на думку підприємців, створюватимуть умови для розвитку бізнесу та залученню інвестицій.
Я
Поряд Східна Європа, вона зростала з десяти відсотків податку на прибуток, коли в усіх розвинених країнах цей податок сягав двадцять п'ять-тридцять відсотків. Болгарія мала десять відсотків, і Євросоюз надав можливість підняти економіку країни. Схожа ситуація була і в Польщі. За вісімдесят кілометрів від нас знаходиться Російська Федерація, де прибутковий податок сягає тринадцяти відсотків. І так за багатьма податковими показниками. Я звертаюсь до уряду, щоб при розробці законів вони брали до уваги законодавче поле країн-сусідів та які конкурентні переваги може мати Україна. Найбільш успішний проект у світі – це Китайська Народна Республіка, де починали з чистого листа, а потім ставка податків постійно змінювалася протягом майже тридцяти років. Це дозволило досягти фантастичного збільшення економічних показників. Тому конкурентне поле навколо України уряд повинен враховувати обов'язково, інакше ми інвестицій не отримаємо, економічного зростання не буде і люди краще жити не будуть.
Показати громадянам України, що теперішні негаразди не просто намагання влади утримати на плаву економіку, а кроки заради кращого майбутнього зараз просто необхідно. Протести на сході України обумовлені перш за все хвилюванням щодо майбутнього та загострилися через недовіру до влади. Вирішення цих питань обговорювали під час зустрічі у Донецьку прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк та члени уряду з керівництвом області.
Ми обговорювали з представниками уряду, як швидко не тільки заспокоїти людей, а й надати їм більш високу мету. Ця програма, я вважаю, дуже швидко змінить орієнтири з проросійських на інші з більш високими стандартами життя. Ми плануємо за дуже стислий термін велику кількість наших громадян вивести за кордон до Польщі, яка за десять років суттєво змінила якість життя, щоб вони побачили, як там розвиваються сьогодні малі міста та селища. Вони за якістю життя та рівню стандартів не поступаються великим містам, і польські стандарти вони для нас більш прийнятні, і вони набагато перебільшують російські. Тому я звертаюся з проханням підтримати цю програму, і в разі підтримки ми буквально за три-чотири місяці змінимо точки зору наших громадян. Вони побачать іншу мету та зрозуміють, що є взаємопорозуміння між центральною владою та місцевою для того, щоб покращити життя в Україні.
Але, як стверджує народна мудрість, скільки не кажи халва, у роті солодко не стане. Отож, скільки б не показували нам, як добре живеться за кордоном, у себе в країні ми такого не зробимо без чіткої національної економічної програми розвитку. До речі, саме з цього і починали поляки.
В девяностом году в Польше, где, как вы помните, правительство, умные люди, абсолютно, не справлялись с экономикой.
У дев'яностих роках у Польщі керівництво країни не впоралося з економічними проблемами. Країна була на межі банкрутства, і ситуація здавалася безвихідною. Тоді уряд та всі громадяни повірили групі вчених під керівництвом професора Бальцеховича.
А Польша была на грани просто банкротства.
Він очолював групу молодих докторів та магістрів, які готували всі фінансові та економічні прорахунки.
И ситуация была действительно, казалось бы, без выхода. И тогда правительство, да, я бы сказал, весь народ, поверили одной группе ученых, Бальцеровичу.
двадцять або тридцять вчених протягом двох місяців створювали програму реформ для уряду Польщі, і вони це зробили. Звичайно, програма багато критикувалася, і до теперішнього часу є люди, які кажуть, що ми багато тратили, але з іншого боку, я вважаю, що ніхто у Польщі не ставить під сумнів те, що ця реформа, вона стала початком для розвитку країни.
И причем, конечно, Бальцерович, он возглавлял эту группу. Он давал свое лицо, можно сказать, для все реформы. Но делали на самом деле, подготовливали все финансовые, экономические и так далее, и так далее.
Це були звичайні вчені, але тоді навіть не було часу зібрати конференцію і, можливо, знайти інших людей. двадцять докторів наук та професор Бальцехович зробили програму реформ.
Молодые доктора, а даже магистры. Это был
В Україні на пропозиції вчених майже не звертають увагу, а вони могли б допомогти вивести економіку країни на зовсім новий рівень розвитку, якби громадяни України та можновладці звертали більше уваги саме на економічні проблеми, ніж відстоювали політичні точки зору.
Я думаю, что все со мной согласятся, что если бы наша страна на сегодняшний день демонстрировала уровень жизни и качество жизни в экономическом отношении выше, чем в той же Российской Федерации, выше, чем во многих европейских странах, а за двадцать три года это вполне было реализуемо, это вполне было возможно, то бы никаких тех негативных явлений, которые мы наблюдаем, вот, их бы в принципе не происходило.
Я вважаю, що всі зі мною погодяться, якби наша країна демонструвала рівень життя та якість з економічної точки зору вище, ніж у Російській Федерації або у більшості європейських країн, а за двадцять три роки цього можна було досягти, то ніяких негативних явищ, які ми спостерігаємо, їх би не відбувалося. Коли Карл Маркс сказав, що базис визначає надбудову, тобто економіка визначає політичні процеси, я вважаю, що за цією позицією він був абсолютно правий.
И когда Карл Маркс говорил о том, что базис определяет надстройку, то есть экономика определяет политические процессы, я думаю, что в этой позиции, хотя в ряде других я с ним крайне не согласен, но в этой позиции он был прав.
Дійсно, у нашій країні економіка визначала і буде визначати надбудову, тобто політичні процеси. Але, на жаль, наші політики, мабуть, не читали Карла Маркса або, мабуть, не погоджуються з ним, і у нас політика стає на перше місце.
И действительно, в нашей стране экономика, она всегда определяла и будет определять надстройку, то есть политические процессы. Но, к сожалению, наши политики, наверное...
На сьогодні, на думку Олександра Кендюхова, в Україні є дві основні економічні проблеми.
Первое – это структура национального производства.
Перше – це структура національного виробництва, що фізично та морально застаріла.
Физически и морально устаревшая структура национального производства, низкорентабельная, сверхэнергоемкая, которая не позволяет нашей стране обеспечить положительный торговый баланс.
Воно низькорентабельне та занадто енергоємне, що не дозволяє нашій країні забезпечити позитивний торговий баланс.
Соответственно, в условиях отрицательного торгового баланса, когда экономика страны каждый год работает в убыток, и украинское общество ежегодно, используя такую экономическую модель, теряет от пятнадцати до тридцати миллиардов долларов, в таких условиях Украины становится меньше.
Природньо, що в умовах негативного торгового балансу, коли економіка країни працює зі збитками і українське суспільство щороку, використовуючи таку економічну модель, втрачає від п'ятнадцяти до тридцяти мільярдів доларів, то зрозуміло, що в таких умовах чекати підвищення якості життя неможливо.
Конечно, в таких условиях ждать повышения качества жизни украинцев невозможно, потому что экономика работает в убыток.
Тому що економіка працює у збиток. Відповідно, якщо ми говоримо про комплекс економічних реформ, то один з ключових моментів – це зміна існуючої національної виробничої бази, тобто створення нових високорентабельних виробництв, здатних забезпечити позитивний торговий баланс.
Соответственно, если мы говорим о комплексе экономических реформ, то одна из ключевых целей, стратегическая цель, должна быть направлена на смену существующей национальной производственной базы страны, создание новых высокорентабельных производств, обеспечивающих, способных обеспечить положительный торговый баланс.
Друга ключова проблема – це національна економічна модель. Саме вона не дозволяє нам вирішити першу проблему, тобто змінити структуру національного виробництва. Тому що та модель, що існує, Сформувалася на початку дев'яностих років стихійно та нераціонально.
Вторая ключевая проблема – это национальная экономическая модель. Именно национальная экономическая модель не позволяет нам претерпеть первый прорыв, то есть изменить структуру национального производства.
В неї немає ніякого наукового підґрунтя, немає раціонального економічного хисту, тому що ніким цілеспрямовано з експертними оцінками вона не розроблялася.
Потому как та экономическая модель, которая сформировалась в Украине в начале девяностых и действует по сегодняшний день, по существу это модель, которая формировалась стихийно, иррационально.
Ми пам'ятаємо, що це було стихійне явище, що по суті базувалося на принципі неандертальського капіталізму, коли правий той, хто сильніший.
Вчені кажуть, що економіка України ніколи не була спрямована на покращення рівня життя українців, тому змінювати необхідно не окремі структури, а взагалі всю систему.
Очень глупо сегодня надеяться на то, что ничего не меняя в экономике, только посредством каких-то там политических перестановок, только посредством, скажем так, сокращения расходов, повышения каких-то налоговых ставок можно принципиально ничего принципиально здесь изменить нельзя.
Дуже безглуздо сьогодні сподіватися на те, що нічого не змінюючи у економіці, тільки за рахунок політичних перестановок або зменшення витрат та підвищення податків можна принципово щось змінити. Таким чином нічого змінити неможливо. Тобто другий етап економічних реформ повинен створити науково обґрунтовану
То есть второе направление.